Планета кіно це щось. Це реальна історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи. Принаймні, всі так думали. В усіх класах були присутні діти, а до місіс Генді учні не прийшли. Знаєте чому? Бо минулої ночі рівно о 2.17, кожен з них прокинувся, встав із ліжка, спустився сходами і зник у темряві. І ніхто їх більше не бачив? Хтось може це пояснити? Жимо її клас! Виключно її! де наші діти! Зараз усі батьки на нервах. Вам краще триматися подалі від школи. <гідати> Куди ти зник ось, де насправді все почалося.